Усім привіт! Мене звуть Тетяна і ви на каналі Моє Хобі. Відразу вибачаюсь за свій голос, але справа в тому, що потрібно ось цей виріб маєчку відправити вже замовниці, одній чудовій дівчинці. Ця маєчка в'язалась у подарунок, і тому виникла така необхідність зняти це відео. З цим виробом я беру участь в СП «В_літо_двері_відчиняю», який організувала Марія з каналу Асорті. І саме цей виріб бере участь в номінації «Літо золоте, радість дітям принесе». Спочатку я хотіла в'язати інший виріб. Я вам тут в кутку вставлю, що саме я хотіла в'язати, але ну, плани змінилися, звісно. І тому зв'язалась ось така маєчка. Це зв'язана вона з ниточки Cotton Soft в 100 грамах 600 метрів. В'язала я її в дві ниточки на вік 4 рочки. Ну, буду мати надію, що вона підійде і буде радувати свою маленьку господиньку. Також в подарунок я зв'язала ось такого ведмедика за описом Анни Борох, нашої української в'язалочки. І платячко виконала в таких самих кольорах, як і маєчка. Ну, думаю, малечі сподобається. Ну, а далі хочу показати вам, що також я зв'язала за цей час, поки триває проект. Ну, так як у нас літо нас не балує теплом, тому зв'язалися ось такі дві пари носочків, шкарпеточок. Ось такі одні ажурненькі, це розмір 39-40, також за описом нашої, в'язала я їх у марафоні, і за описом нашої української в'язалочки. Та надихнувшись шкарпетками одної нашої в'язалочки, вже не пам'ятаю, професор Кофесова, здається. І я надихнулася її шкарпеточками, але вона в'язала знизу вгору, я ж в'язала згори вниз. Тобто оце є тризуб, я, ну, в'язала, схема вказана знизу, а я брала і зверху. Ну, тут трошки, коли переплетіння, треба погратися. Ну, але це вже я другу таку пару шкарпеточок зв'язала. Ці шкарпеточки на розмір 38, 37-38 зв'язані. Ну, такі. Так що думаю, що якщо Марія дозволить, то можна буде їх записати в третю номінацію "Я морячка, ти моряк", де ми в'яжемо літні аксесуари, віднести їх до літніх аксесуарів. Всім дякую за увагу, дякую за ваші вподобайки, підписки. І до зустрічі на каналі. До побачення!